Продовжується етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами в студії гід, вчитель історії Андрій Мельник. Вітаємо дуже-дуже-дуже.
Доброго ранку.
Доброго ранку. І насправді розкажу про свої емоції, так, чи захотілося вас запросити до студії, тому що трошки слідкую за вашою сторінкою, за вашою діяльністю. Подобається те, що ви робите, тому що це насправді важливо. Туризм розвивати, показувати людям красу, показувати визначні місця, історичні місця, щоб люди знали взагалі, де вони живуть, так, хоча б ті ж лучани. Я вже мовчу про те, що гості міста, якісь європейські гості. Ну, це класна робота. Захоплююся, пишаюся, дякую. І у вас насправді дуже цікавий з'явився проєкт, не так давно, я так розумію, так? «Мандри з Війтом». От розкажіть, що це таке, дуже цікава така назва, про що буде цей проєкт? Це туристичний, так?
Ну так.
Так, ну от просто хочеться з самого початку, і от як на перспективу ви собі уявляєте роботу і що там має бути в цьому проєкті?
Ну, насправді, коли з тобою десь бродиш на екскурсіях, то хочеться щось показати людям, щось цікаве, щось незвичне. І оскільки я вже і до того був дотичний і проводив різні театралізовані екскурсії, які, так говорячи сучасною мовою, десь заходять людям, то прийшов до висновку, що захотілося створити якийсь власний театралізований образ, який би був впізнаний і який би і мені приносив задоволення, і людям дарував, якби так мовити, радість навіть в таку непросту нинішню воєнну пору. І тому десь трішки подивився в історію, подивився на якісь речі, що було в нас кілька сотень років тому. Хто би мені підійшов як образ, довелося трішки <laughs> почитати, порадитись з колегами, і знайшов такого персонажа історичного, який 31 рік був війтом в місті Луцьку в 17 столітті. Для мене ще важливо, що його ім'я співпало з моїм, це є Андрій Загоровський, так, і це якось символічно і, ну, спрощує, бо не треба представлятися там, я є Станіслав, Миру Андрій, тобто, якби, ну, якби, <laughs> таким чином.
<laughs> Ну, так. Символічно.
І тому, оскільки ця особистість досить довго перебувала в Луцьку, була впливовою, начудила, начурила різних речей, то можна обігравати його в різних іпостасях і, власне, від його імені показувати якісь цікавинки, мандруючи в часі, розуміючи, що війтом він був в 17 столітті, а говоримо ми про Луцьк із давніших часів і до сьогодення, але оскільки це театралізовані речі, то це все-таки костюм, Це все-таки якісь фрази, якісь історії з того часу, якісь історії, пов'язані з цим персонажем. Ну і можливість авторських екскурсій передбачає, що можна якусь там використати легенду, тобто основа правдива історична, але можна щось трішки дофантазувати, і це буде добре, бо це твоє, і це десь так привабливо, цікаво і десь незвично.
Угу.
Ну і подивився, як, що і до чого, скільки різних варіантів. Google не знайшов подібного варіанту десь так, і вирішив собі назвати поки що це як такий один з своїх проєктів, персонажів, назвав це «Мандри з Війтом», зробив невеличкий телеграм-канал, який потихеньку пробуватиму розвивати з інформаційною такою складовою і історичною. Ну і думаю пробувати от десь близько місяця в такому образі воджу екскурсії. Людям, ну, здається, людям подобаються принаймні відгуки, які там є, то такі позитивні і надихаючі.
Угу. Угу. Як можна долучитися до цих мандрів з Війтом, так, наприклад, якщо чи гості міста, чи я, наприклад, захочу, яким чином це відбувається, цей процес?
Ну, тут про таку чітку якийсь там комунікаційний варіант, от тільки так можна це зробити, поки що про це, мабуть, я ще, ну, особливо і не думав. А насправді соціальні мережі дозволяють це зробити. Ну, по-перше, я є в базі даних міської ради як гід в місті Луцьку, там є телефон і зображення, і люди, якщо заходять на відповідний сайт, можуть побачити мене і моїх колег. По-друге, соціальні мережі, Facebook-сторінка в мене майже 5 тисяч друзів і багато з них лучан. Ну і включається те, що називається сарафанне радіо.
Угу.
В принципі, телефон не проблема знайти або в мережі зв'язатися. І я і так достатньо активно намагався бути присутній в мережі, але тепер я розумію, що ввечері треба дивитися всі месенджери, які тільки в мене є, тому що на різні з них, кому як зручно, той так і пише. От, і люди зв'язуються, в принципі, або це цілі групи, які замовляють екскурсії, останні там і дитячі екскурсії, з Підкам'янки Бузької була група, і кияни.
Цікава от реакція людей. Що вони говорять? Тобто це, я так розумію, цілий день ви проводите з ними, так? Чи навіть два?
Ні, це якби коротший варіант, набагато коротший. В принципі, це якби екскурсія, яка там розрахована на 1,5-2 до 3 годин, залежно від того, що люди хочуть побачити. Ось, ну, можна цілий день, але цілий день в образі це, як, мабуть, мені було би заскладнувато, я ще не пробував. Тобто, насправді, доводилось бувати з тією самою групою в двох-трьох різних образах, залежно від того, що люди хотіли бачити. Тобто, це поки що як така от театралізована екскурсія, або, я б сказав, низка театралізованих екскурсій, бо з того, що з чого є попит, бачу, що працює це фактично як конструктор. Тобто, в якому сенсі є канва, або є там елементи, які є в конструкторі, і тут уже дивлячись, що хоче людина побачити. Хоче в нові підземельну окольну замку – добре. Хоче підземелля костелу Петра і Павла – теж добре. Хоче оглядову по місту, хоче в замок хтось. Хтось хоче щось побачити таке, чого вже в Луцьку багато разів був, ще не бачив. І тому, власне, ну, назвав це мандри з Війтом, але мандрувати будемо ширше в просторі і часі, і не тільки з цим персонажем, але десь буду пробувати його розвивати все-таки як те, що приваблює, а потім вже можна домовлятися і не тільки про Війта.
<laughs> От ви згадали Окольний замок, так? Це цікава така, ну, це вже навіть не проект, це така ціла програма, так? От про що це?
Ну, це комунальне підприємство, та, якщо так розібратися юридично.
Ну.
Але насправді це дуже класна фішка, яка нарешті спрацювала, бо вже багато років велися там реконструкція, і я вважаю, що з тих перших результатів роботи спрацювала вдало. Вже понад 3 місяці, вчора якраз було 3 місяці, як відкрився цей музейний простір «Окольний замок», 700 метрів квадратних цікавих підземель під колишньою колегією єзуїтів і вежею князів Чарторийських, з інтеракціями, з великим простором, з добрим, з хорошим, таким дружнім ставленням персоналу, що головне. Тобто люди, які там працюють, з розумінням і дружньо ставляться до людей, які з ними співпрацюють, і до самих туристів, і туди хочеться йти і йти. Ну і енергетика, коли мої колеги, які там бувають, теж відзначають, що, ну не знаю, чи місце намолене, як то в народі кажуть, чи якісь інші моменти, чи просто так вдало підібране, там не втомлюєшся і там реально ти почуваєш себе комфортно. Плюс дуже гарна локація, гарно зроблена, новинка, вдало поєднується з іншими вже наявними в нашому місті локаціями, а Луцьк – це місто з величезним насправді туристичним потенціалом. І ми починаємо вже асоціювати місто, і якщо раніше говорили Луцький замок, Верхній Луцький замок, там в народі замок Любарта, то тепер вже ми говоримо, і я, зокрема, про два луцьких замки. Тобто, як би не було, завжди починаєш, а чи ви знаєте, що в Луцьку було два замки? Як два? Ну як? Ну то ж є замок, правильно, але їх було два, і от цей музейний простір дозволяє дуже гарно показати, пояснити, подивитися. І в планах навіть, ну не буду забігати наперед, але є плани, що робити в тому просторі, крім просто проводити цікаві екскурсії, як це можна ще обіграти насправді.
Угу. Наша тема сьогоднішньої зустрічі взагалі, вона така, напевно, більш глибша, так? Не тільки про екскурсії, а і про стратегії, ну, наприклад, розвитку і про структури, які працюють над цим, так? От що зараз в розвитку туризму саме Луцька і, можливо, навіть Волині, можливо, є якісь ідеї, якісь перспективи, якісь думки, хто взагалі над цим працює, там велика команда. Я так розумію, що ви теж в тій команді, так? От які думки такі про те, що можна і треба говорити, от потрібно озвучити?
Ну, я, можливо, би не брав би на себе відповідальність озвучувати взагалі, якби, ну, глобально ці речі, та, якби, але на сьогодні справді розробляється стратегія Луцької міської ради, і один з блоків торкається туристичної привабливості та міжнародної співпраці, промоції міста, як один з блоків, бо, ну, стратегія набагато ширша, та, якби, включає в себе все.
Всю стратегію, так?
А плюс, звичайно, сьогодні дуже активно і, можливо, те, що цим міська рада зараз зайнялася так, ну, вже так серйозно-серйозно, сприяє те, що і громадські організації не стоять осторонь, і є низка структур, які теж займаються урбаністикою, розвитком міста, яке воно є, яке воно має бути, що в ньому зробити, щоб в ньому було жити комфортніше, цікавіше, вигідніше, як залучитися до інвестора, ну і тому подібні речі. Ну і коли ми говоримо про туризм, то насправді ми говоримо про лозунг, який гарний лозунг, та Луцьк – приємне відкриття. І лозунг класний, але виходимо з того, що сьогодні вже не цікаво, що Луцьк – це місто там на 1-2 дні. Для того, щоб і бізнес був зацікавлений, всі інші, хочеться, щоб турист лишався тут довше. І тут є на що довше лишатися, тільки треба грамотно і добре це спозиціонувати. Бо приємне відкриття, відкриття чого? То можна провести опитування, зупинити лучан на вулиці і сказати там 5 асоціацій з містом, ну і вони будуть дуже співпадати, але там, чи можна там ну, позиціонувати туризм, ну, тільки тому, що в нас є гарно збережений верхній замок або відкрили новий простір окольний замок, звичайно, ні. Треба якусь таку використати річ, яка би ну, в межах України і, ну, і ширших межах, бо коли говорили про Луцьк, розуміли, що в Луцьк варто поїхати, тому що це місто, от місто чого, оце те, над чим треба працювати. Так, от має бути якась така цікавинка, яка була б, ну, така широка, впізнана, і місто мало асоціацію не лише там з якимись точковими архітектурними чи історичними пам'ятками, або якимись точковими цікавими місцями, а щоб якийсь такий загальний образ, імідж міста був сформований серйозний, і воно працювало там на рік, два, три, а далі.
Дивіться, можливо, зараз прозвучить така ідея, яку ви потім втілите, це було б класно насправді. Ну є ж видатні люди, так, які жили на Волині, в Луцьку, Леся Українка, наприклад. Так?
Угу.
А чому б не взяти цей образ і не з'єднати його настільки, щоб показати дійсно і місця, де вона жила, де вона була, той дух, ту енергетику, так, де вона там ходила тими вуличками, тому що вона насправді знана на весь світ, так?
І тут взагалі можна багато всього придумати навіть з тим, де вона була. Бо Крим, наприклад, наш Крим, так? Вона теж його обожнювала. І можна якось поєднати і Крим з Луцьком. І, ну, насправді, мені здається, ідей дуже багато.
Ні, ну, насправді так. Ну, важко сказати, наскільки Леся Українка дійсно впізнана ширше, ніж за межами України. Хоча ім'я, звичайно, не пересічне, і те, що вона тут мешкала, і тут свій перший вірш написала, і, ну, тобто багато цікавих моментів є.
О. <laughs>
І навіть є цілі маршрути і квести, які періодично проводяться, які пов'язані з Лесею Українкою. Ну, безперечно, імен багато, але, ну, тобто, я думаю, що треба все одно якось робити це ширше, бо якщо люди не цікавляться літературою, не цікавляться там якоюсь літературною творчістю, ну, то Леся Українка їх не привабить. Так, для українця Леся Українка – це величина, так як і Іван Франко, і Тарас Шевченко. Але чекайте, чому приїде людина з Європи, ну, на Лесю Українку? Ну, добре, якщо приїде, ну, але скільки таких людей приїдуть?
Так, так.
Тобто треба робити якісь речі все-таки ширші.
Я думаю, що наше завдання якраз відкривати ці імена.
Та якщо про імена, то, ну, насправді ми їх знаємо. А наскільки наші імена звучать далі в Європі і світі, це питання. Так? І знову ж так, львів'яни теж себе перепозиціонували. Та? Починали з кави і шоколаду, дійшли зараз до IT-сфери. Так, ну, якісь такі от речі, тобто, щоб людям хотілося не просто поїхати подивитися на день-два якісь цікаві старі об'єкти, а лишитися, потратити тут кошти, пожити тут в готелі. У нас дуже класні насправді готелі, якщо розібратися, і рівень сервісу в Луцьку готельного дуже серйозний насправді. Кав'ярні, всі інші речі, ну але для цього теж багацько-багацько роботи, бо і впорядкувати старе місто дуже і дуже треба. От. Нещодавно просто поставили металевий забор на частинці Драгоманова, де були страшні хащі. Це, ну, не вихід якби ситуації, але це в рази ліпшенько, ніж коли просто бачили смітники і хащі, а зараз там за забором щось є, і ну, зрозуміло, що там щось є, але що, ну, на якийсь період це все одно ліпше, ніж бачити смітник або якісь руїни. Тому поступово треба це все теж з цим дуже-дуже активно працювати.
Пане Андрію, а як вам така думка, щоб... Я думаю, що ви і так це в своїх екскурсіях, я бачила, робите, що ви долучаєте і місцевих там кондитерів, так, якісь кав'ярні, можливо, фермерів, можливо, людей, які щось роблять своїми руками, так, на шкірі, на кераміці, на тих же футболках, якісь класні логотипи, листівки, так? Тобто, якщо людей місцевих залучати до такої творчості, такої співпраці, так, щоб ті люди, які приїжджали сюди, вони могли щось придбати, десь посидіти, так, зробити ту ж монетку, можливо, це банально, але ну, от такі фішечки, так, щоб були.
на місцях, і це буде і долучать людей, вони будуть зацікавлені, так? І людина буде їхати додому з чимось, так, в руках, яке, ну, напевно, вона може і все життя буде це берегти. А чи робите ви це, і чи це є в стратегії роботи?
В стратегії це, я так розумію, однозначно як є, тому що, власне, це не робота там однієї чи кількох людей, а це дійсно має бути стратегічний підхід і налагоджена співпраця між різними, так би мовити, гілками, якщо так можна сказати, і структурами. Ну, так що, грубо, це є влада, бізнес і громадськість, і вони мають всі разом співпрацювати. І, ну, тобто, і сидіти в одному човні, і гребти одними веслами, а не в різні боки. І це теж питання, наскільки готові наші структури різноманітні, так, це робити. Бо те, що я або мої колеги там в порядку приватної ініціативи домовляємося один з одним, з людьми, які там чимось торгують, щось виробляють, ну, однозначно. І в мене зараз на зиму буде ще один маршрут, ну, так анонсую так, такі якби затишні дворики закапелки Луцька, буду десь його, очевидно, називати. Ми будемо в холодну пору, так, 1,5-2 години екскурсії, з яких на вулиці це буде хвилин 30, все інше це будемо перебувати в різноманітних приміщеннях, і мова не лише про кав'ярні. У нас є дуже багато цікавих, цікавих локацій, де власники, менеджери можуть розповісти про те, що в нас є. І в Луцьку є дуже багато цікавого, про яке ми просто не дуже ще й знаємо. Від взуття до креативу, до маркетингу, до кави, до розалінок, до, ну, не знаю, дуже багато цікавих моментів. І, ну, так, це треба все долучати. І особисто знаю багатьох людей, які от, ну, знаю, займаються ремеслами, народною різною творчістю. Просто, ну, коли це все буде не на рівні так, приватної лише ініціативи, а вже в серйозному варіанті, ну так, тоді та сама пішохідна вулиця Лесі Українки буде куди активнішою, ніж вона є зараз. Не просто кілька бардів будуть щось співати і там кілька яточок стояти, а це може бути набагато цікавіше. Ну, знову ж, і варто подумати про те, як десь зміщувати якісь заходи, якийсь рух на нашу площу ринок, на наш замковий майдан, в стару частину, адже, ну, на жаль, стара частина міста з такої точки зору, вона нас, ну, занедбана не з точки зору пам'яток, хоча і пам'ятки не всі в належному стані, з точки зору якогось руху людей, <laughs> взагалі наявності людей, наявності бізнесу, наявності якихось закладів саме в старій частині міста.
Але це пов'язано все-таки з такою нашою, на жаль, великою війною, чи це було вже протягом якогось періоду до?
Ні, ну, ці речі, вони не з'явилися вчора, не зникнуть завтра. Ну, війна ж теж глобально, окрім того, що знищує людей, просто загострює якісь речі, які десь були, їх видно чіткіше. Якесь розуміння трішки інакше, ну, на жаль, не в усіх з'являється, так? Тому, ну, якби, списувати щось на війну сенсу якби немає. Як, знаєте, не цинічно це може прозвучати, але оскільки Волинь відносно безпечний регіон, то внутрішній туризм і багато людей сьогодні не мають можливості виїхати за кордон, то я би сказав, що внутрішній туризм і багато людей з інших куточків України сьогодні їдуть до Луцька. Так, Запоріжжя, Харків, вчора в мене була група з Краматорська.
Так, і туризм – це дуже важлива ланка.
Тобто люди настільки втомлені від того, що в них постійно прилітає, що в них та постійна небезпека, вони на лінії зіткнення, з Запоріжжя групи їдуть і багато. І вони кажуть, ми тут, по-перше, відкриваємо абсолютно незнайомі для себе місця, хоча вони в Україні, і виявляється, у нас стільки всього цікавого. А по-друге, ми ну, якось почуваємося спокійніше, ми перезавантажуємося та ми повертаємося додому з розумінням іншої якоїсь України, яка поруч, і вона така сама, як і ми. І, ну, це, ну, насправді це те, що сьогодні зближує людей. І якщо хлопці і дівчата на фронті тримають можливість, щоб ми взагалі тут були живі, здорові, можливість працювати, то наше завдання здружувати цю націю, здружувати цих людей, які тут і через туризм, щоб коли це все завершиться, ну, роботи буде ще більше. І ще один блок – це і робота з військовослужбовцями, які теж, ну, не часто, але теж хочуть піти на екскурсію і побачити щось. Це як елемент реабілітації для поранених і для інших, це теж, ну, з цим варто працювати.
Так, знаєте, от багато чую від людей, що ми забуваємо про те, що військовослужбовці – це люди. Це просто люди, які теж хочуть відпочити, вони хочуть піти на екскурсію, вони хочуть...
Да, і вони теж не залізні, <laughs> і, м'яко кажучи, із психікою теж дуже важко їм справлятися з якимись моментами, і коли людина включена в екскурсію, вона забувається про якісь моменти, і ти бачиш ту реальну щиру посмішку, щиру радість від чогось цікавого, нового, банального, якби ніби здається.
Так.
Ну, значить, людина на хвилинку посміхнулася, забулася про щось, відволіклася, ну і це теж, ну, доводилось спілкуватися з психологами, які теж розглядають, що от туризм, екскурсії – це те, що теж може бути таким елементами реабілітації, так, повернення в інше русло, а з цим доведеться працювати, вже працюємо і доведеться працювати далі. Ну і плюс туризм – це так само кошти, і тут дуже від людей залежить, але, ну, не знаю, якби, жити сьогодні тут і не донатити для мене це нонсенс, насправді.
Пане Андрію, от ви казали про таку єдність, ну, я так розумію, що це дійсно туризм, він зближує, об'єднує, показує, відкриває і так далі. А якщо туризм з'єднати, наприклад, от була така ідея пустити на байдарках десь там в Карпатах, так, і спуститись, я вам просто розказую про свої думки, і от спуститися по річці сюди десь на Волинські землі, так?
Угу.
Чи є таке бажання, чи є таке в перспективі, чи є такі думки, щоб об'єднати таким чином якнайбільшу кількість і територій, і людей, і ідей, ну і насправді і історичних, і природних, і всіх інших цінностей?
Ну, насправді воно вже певною мірою працює. Тобто є колеги в інших регіонах і місцях, і ми постійно десь на зв'язку і контактуємо. І, ну так, я переважно зараз зосередився на Луцьку і, скажімо так, Великій Волині, але це не значить, що я не вожу групи в Карпати, на Поділля чи кудись інше. І ну, теж, от те, що ви казали, в мене теж мрія, коли завершиться ця війна, після перемоги, щоб виділити для себе коханого якийсь час і я навіть не думаю, що це можливо зробити такий цікавий варіант, взяти когось з собою з тих хлопців, які поранені. Але в мене є друзі, які зараз теж на фронті, які в свій час робили сплави на байдарках для неповносправних людей, для людей, які на інвалідних візочках, але які, ну, тобто, яких можна посадити в байдарку, і які, маючи 2 роки, і спокійно гребуть, і зовсім інакший світ бачать. І ідея, ну, з Луцька можна до Чорного моря на байдаркою пройти. Або човном. І я таких людей знаю особисто. Та, і люди катають по декілька тисяч кілометрів, і те, що ми сьогодні там новина, та, от, де той чоловік з Христом нагадує Ісуса, в нього теж якась є ідея, він теж щось несе в цей світ. Хороше несе в цей світ. Та, ну, хай в нього такий образ, але ну, він же не робить якогось зла. От він пропагує якусь свою точку зору, тому ну, я далекий від того, що всі завжди все об'єднається, так не буде, але комунікація і співпраця мусять бути. Бо якщо ми хочемо жити в 21 столітті далі і достойно, то мова йде не про конкуренцію, а про кооперацію, про співпрацю. І ну, вже все більше людей розуміють, що ефективніше працювати співпрацюючи, створюючи щось разом на партнерських засадах, ніж бути конкурентами і там відгризати в когось шматок якогось там ринку чи якогось там сегменту. Як каже моя власна дитина, тепер це так не працює.
<laughs> Боже, ну дійсно, діти, вони так все тонко відчувають і так все віддзеркалюють, і це насправді круто. Пане Андрію, 5 місць, куди варто прийти людині, можливо, без екскурсовода, а от просто, щоб трошки відчути дух Луцька.
Ну, і я назву, але якби я так назву спонтанно, тобто це якби не рейтинговий варіант, а що це номер 1, а там номер 5. Ні, от просто перше так, от просто що приходить в голову і куди ходять люди, і чисто емоційно, і може не назву ті речі, які загально відомі, або ж і назву.
Саме так.
Будинок Миколи Голованя і річка поруч. Просто посидіти на березі, ну, там, не знаю, власне, зустріти на річці схід чи захід. Окольний замок, музейний простір Окольний замок, сьогодні він дуже цікавий. Пішохідна вулиця Лесі Українки, просто пройтися в різну пору року, в різну пору доби і якісь речі відчути. Мені дуже подобається лютеранська кірха. От її зараз підсвітили, вже кілька днів, як вона назад трішки включили підсвітлення, вона дуже додає просто емоцій надзвичайно. Так, це скільки я назвав? 4. Не знаю, мабуть, якийсь будь-який дворик, який людині приносить якась невеличка місцева локація, незалежно від району, де людина почуває себе комфортно. У нас є скверики, парки, я таких місць просто можу назвати дуже багато. От, і, ну, так як на продовження ще, як ідею, от мене люди запитали, а в районі колишнього, ну, тепер та Кромберга Шуберта, колись його називали ДПЗ, от той район. От я думаю, що там теж треба проводити екскурсії. Місцевим було б дуже цікаво. Тобто, насправді, для місцевих цікаво побувати там, де я живу, в свій двір, сусідський, інший, і побачити його. Та? Той самий найдовший будинок Європи чи світу, який позиціонується, теж Луцьк. Тому місць, ну, мені 5 мало, мені 10 мало, але десь от зараз мені здалося таким чином.
Дуже дякую за те, що завітали до студії. Я дуже сподіваюся, що і зацікавляться люди, і взагалі розмова була цікава, вона була така перспективна, ми стільки обговорили ідей, так, ми їх пустили в повітря, в простір, хай вони працюють там, і не тільки в просторі. І сьогодні в нас в студії був гід, вчитель історії Андрій Мельник, і ми говорили про новий проєкт «Мандри з Війтом». Так що цікавтеся, вивчайте, долучайтеся і обов'язково сходіть на екскурсію Луцьком. Дякую.
Чекаємо.